Плач по Офелії. Гребці згасають в чоловічків лаві. Вели велико, накажи гребти. Пройшов залізом замок до хребта. Не вийде владар на білі лови. Ростуть на вежах дерев'яні леви. Клітини сонця зелено, русло морозить дички. Тут вона росла. Й фарватером відносить тіло вліво. Вартовий люки літа відкрива. Світила в краплі ходять по кривій. А він її шукає, як в словнику, в ліщинах, в недоспіваній корі, і, даючи дорогу слимакам, о Боже ти, о Боже, щоб карать.